Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 8 по 9 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Найближчим часом температура повітря поступово, але впевнено почне знижуватись по всій Україні. 8 і 9 листопада кардинально відрізнятимуться один від одного, адже один з днів буде дощовим, а інший – сонячним. Нагадуємо, що 8 листопада починається магнітна буря, яка триватиме 5 днів поспіль. Потужність даної магнітної бурі буде середня, тому, якщо пощастить, ми не помітимо, як вона пройде. Зараз максимально детально розкажемо про погоду в кожній області окремо у період з 8 по 9 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В середу, 8 листопада, по всій Україні очікуються дощові опади різної сили. Десь буде відчутний дощ, а десь покрапає ледве помітна мжичка. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3, хмарне з проясненнями небо і дощі. Вітер північно-західний, прохолодний, 5-10 метрів за секунду. Південь, тут 8 листопада все ще буде доволі тепло. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. В Запорізькій області і на Херсонщині плюс 15, плюс 17 градусів вдень, вночі прохолодніше плюс 11, плюс 9. На Кримському півострові денна температура повітря плюс 20, плюс 22 градуси, нічна також плюс 11, плюс 9. І в Миколаївській області вдень синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, вночі плюс 12, плюс 10. Істотні зливи очікуються в усіх без винятку південних областях. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті, а також в Тернопільській області плюс 8, плюс 10 градусів вдень, плюс 5, плюс 3 вночі. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень тепліше плюс 9, плюс 11 градусів, від плюс 6 до плюс 4 градусів вночі. На Львівщині вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. І в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна – плюс 6, плюс 4. Невеликі дощі цього дня очікуються на Волині і Рівненщині. В усіх інших областях Західної України литимуть істотні зливи. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. На Луганщині також плюс 11, плюс 13 градусів вдень, плюс 6, плюс 4 вночі. І в Донецькій області синоптики обіцяють від 12 до 14 градусів у світлі години доби, плюс 7, плюс 5 у темні. В усіх без винятку східних областях литимуть сильні дощі. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Центр України. На Житомирщині денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. В Полтавській і Черкаській областях вдень також плюс 8, плюс 10, вночі тепліше плюс 6, плюс 4 градуси. На Вінниччині денна температура плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. У південній частині Кіровоградської області синоптики прогнозують плюс 13, плюс 15 градусів у денні години доби, плюс 9, плюс 7 у нічні. На півночі Кіровоградщини буде прохолодніше, вдень від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 7, плюс 5. В Київській області, а також у Києві вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. І на Дніпропетровщині денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. Істотні дощі литимуть в усіх областях центральної України. Лише на Житомирщині інтенсивність опадів буде меншою. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У четвер, 9 листопада, дощові хмари полетять геть з України, а на зміну їм визирне сонечко. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. Є ймовірність нічних заморозків. Хмарне з проясненнями небо і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Південь. На Херсонщині і в Запорізькій області вдень термометр покажуть плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. В Криму також плюс 11, плюс 13 градусів в світлі години доби, плюс 10, плюс 8 в темні. На Одещині вдень очікується плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. І в Миколаївській області денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна плюс 9, плюс 7. Вітер північно-західний, прохолодний 7-12 метрів за секунду, хмарне з проясненнями небо і без опадів. Захід. На Волині і Рівненщині, а також в Тернопільській і Закарпатській областях синоптики обіцяють від 8 до 11 градусів тепла вдень, плюс 5, плюс 3 вночі. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень тепліше, плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 2 градусів тепла. На Хмельниччині вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. І у Львівській області вдень від 9 до 11 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. В усіх областях Західної України істотних опадів не очікується. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс 7, плюс 9 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. В Луганській області вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. І на Донеччині вдень термометри покажуть від 8 до 10 градусів тепла, вночі також плюс 9, плюс 7 градусів. Невеликі дощі можливі в усіх східних областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Житомирщині денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. У Вінницькій області стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. Київщина і Київ, а також Черкащина і Полтавщина. Тут вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В Кіровоградській області вдень від 8 до 12 градусів тепла, вночі плюс 8, плюс 5. І в Дніпропетровській області буде плюс 8, плюс 10 градусів в світлі години доби, плюс 7, плюс 5 в темні. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Хмарне небо з проясненнями і без опадів. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.